Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, і ззаді мої шкарпетки, найкращий зірковий таролог. Хто приповзе до вас на колінах? Думайте про, е, про себе, ні про кого не думайте, не задумуйте. Феєчки мої, дякую, що добираєтесь в групу Telegram, там в мене більше можливості вам щось розказувати, скажу коротко. Не ламайте себе, собі голову, чи це близнецове полум'я, чи це кармічний партнер, чи це рідна вам душа. Ваш мозок це робить, щоб нічого не робити для вас, розумієте? Я помітила, що ви більше розбираєтесь тому, хто біля вас, ніж тому, хто ви. Заспокойтесь, життя розставить всі на свої місця, і ваша людина буде з вами, якщо це потрібно, не дивлячись від того, хто він. Тому вам треба тільки жити щасливо і насолоджувати життям. І це ваше завдання, не чоловіка. Заказуйте амулети, і буде вам щастя. Приповзе до вас на колінах той, хто каже, ти моя, я тебе, це лапух якийсь, нікому не віддам. У нього тут собственнический інстинкт, зайки мої. І він такий, якби можна було би сів би на сундук, де ви там знаходитесь. Хто він такий? Ще про нього. Тут кажуть, той, хто тут або він буде вас вкладатися, або ви в нього вкладалися. Ще про нього. Королева Пентаклів. Це чоловік, який, з яким ви могли б... Е, дивіться, тут дуже багато варіантів, бо це таро. Хто він такий? Ну, звісно, приповзе на колінах той, хто, кого ви знаєте вже, так? Той, хто, з ким ви жили, бо були в стосунках, в бракі, або в стабільних надійних відносинах начебто. Але він бачить вас своєю дружиною. Той, хто давно чекав, тут ви якби той, кого ви вкладалися, а потім перестали вкладатися матеріально. Ще про нього. Ви його кохали, але зараз карта перегорнута. Той, хто зараз по відлюднику один, розумієте, проходить трансформації. Аркан зірка, той, кого ви колись вважали, можливо, зіркою, в тому плані, що такий чоловік мені достався з такими крутими рисами. Можливо, він і є зірка, але що від тієї зірки, якщо він як людина, як чоловік ніякий. Хто він? Він зараз стоїть на виборі шляху. Він е, від вас був далеко, але тепер буде наближатися. Та що ж таке? Дівчата, він не хоче казати, він каже, скоро ти узнаєш.